В Італії обмежили використання китайського чат-бота DeepSeek, який виконує ті ж самі функції, що і чат джі пі ті. Влада хоче з'ясувати, які персональні дані збирає DeepSeek, для чого їх використовує та де зберігаються ці дані. І місцевий регулятор вимагає відповіді до сімнадцятого лютого, інакше чат-бот може отримати штрафи та обмеження. Подібні запити надійшли від ірландських та німецьких органів захисту даних. В Сполучених Штатах Америки також обмежили використання DeepSeek у Конгресі через загрози безпеці, а компанії по всьому світу обмежують доступ до нього через побоювання щодо конфіденційності. Ну, нагадаю, що на початку цього тижня, двадцять сьомого січня, американський фондовий ринок зазнав епічного падіння на фоні хайпу навколо китайського чат-бота DeepSeek. Ціна акції е, Nvidia, основного постачальника чіпів для штучного інтелекту, знизилася на майже вісімнадцять відсотків, витративши більше шістсот мільярдів доларів капіталізації. А втративши, перепрошую, шістсот мільярдів доларів капіталізації. Це стало найбільшим падінням в історії фондового ринку США. І причина – це успіх DeepSeek, який розробники позиціонують як аналог чату джі пі ті. Однак модель не поступається західним розробкам. Ну і давайте для початку розберемося з термінами. Штучний інтелект, тобто ШІ, це технологія, що дозволяє машинам виконувати завдання, які зазвичай потребують людського розуму. Ну, от, наприклад, аналізувати дані чи генерувати відповіді. Чат-бот – це програма, заснована на ШІ, яка спілкується з людиною протягом останніх кількох років. Надзвичайно популярним став чат джі пі ті від американської компанії OpenAI. Станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року він мав двісті п'ятдесят мільйонів активних користувачів щотижня. Компанія-розробник планує досягти одного мільярда користувачів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нині на ринку з'явився конкурент – це безкоштовний чат-бот DeepSeek. Він розроблений китайським стартапом у дві тисячі двадцять третьому році. У листопаді того ж року випустили першу версію, а у грудні дві тисячі двадцять четвертого представники, е, представили нову, більш вдосконалену що версію, що має назву DeepSeek ві три. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року з'явився чат-бот, який швидко став популярним, очоливши рейтинги серед мобільних застосунків.
Interesting about DeepSeek itself is uh, this is uh, like a privately held and developed firm where the, the founder, Liang Wenfeng, he ran his own hedge fund, uh, quantitative fund, and has funded pretty much the whole thing.
Цікаво, що DeepSeek – це приватна компанія, яку заснував Ліанг Венфенг, який раніше керував власним хедж-фондом та квантовим фондом і фактично профінансував увесь проєкт. Ця компанія розвивалася досить незалежно та органічно, відносно того, як загалом сприймають китайську технологічну екосистему.
And so it this specific company has come up somewhat, you know, independently and organically relative to our, you know, people's broader understanding of the Chinese tech ecosystem.
Однак китайські компанії, навіть якщо вони відносно незалежні, все одно знаходяться в межах цієї правової структури та політичної системи.
Ну, DeepSeek використовує кілька інновацій для економії обчислювальних ресурсів. Наприклад, модель одночасно передбачає кілька токенів, частин тексту, що пришвидшує процес генерації. Також застосовує технологію, що дозволяє зосереджувати увагу на важливих частинах тексту. Завдяки своїй високій ефективності чат-бот швидко став популярним в медіа та соціальних мережах, а через високий попит розробникам навіть довелося обмежити реєстрацію нових користувачів. Ну і до того ж китайська компанія DeepSeek заявила, що витратила шість мільйонів доларів на навчання системи, а це в рази менше, ніж витратили конкуренти. Проте аналітики SemiAnalysis стверджують, що реальна сума становить один і три мільярда доларів. Як пише Interesting Engineering, ця цифра включає не лише навчання, а й витрати на інфраструктуру, розробку та експлуатацію. Ну і досі вважалося, що лише технологічні гіганти та стартапи з великими інвестиціями можуть розробляти системи штучного інтелекту. Однак приклад DeepSeek показав, що таких результатів можна досягти з набагато меншими ресурсами. Незважаючи на удар по капіталізації Nvidia, компанія високо, високо оцінила досягнення DeepSeek. Західні медіа вже назвали запуск цього чат-боту моментом супутника, тобто переломним етапом, що змусить лідерів галузі переглянути свої підходи. А от президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав китайський штучний інтелект DeepSeek тривожним дзвіночком для США через його дешевизну і ефективність.
The release of DeepSeek A I from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world.
Китай та деякі компанії в Китаї, одна з яких, зокрема, розробила швидкий і набагато дешевший метод штучного інтелекту. І це добре, оскільки не потрібно витрачати так багато грошей. Випуск DeepSeek A I китайською компанією має стати сигналом для наших галузей, що нам потрібно бути зосередженими на конкуренції, адже ми маємо найкращих вчених у світі.
Even Chinese leadership told me that. Well, this is very unusual when you hear DeepSeek, when you hear somebody, somebody come up with something. We always have the ideas, we're always first. So I would say that's a positive. That could be very.
Ну і зазначу, що на наступний день після інаугурації Дональд Трамп оголосив про створення нової компанії Stargate, яка займатиметься розвитком штучного інтелекту. І очікується, що це стане найбільшим проєктом галузі протягом наступних чотирьох років. Ключові інвестори планують вкласти в нього е, півтрильйона доларів. І голова OpenAI Сем Альтман уже заявив, що завдяки Stargate у Сполучених Штатів Америки нарешті буде розроблений загальний штучний інтелект, про створення якого мріють усі компанії в галузі. Однак Ілон Маск Розкритикував цю ініціативу, зазначивши, що у компаній недостатньо коштів для її реалізації.